Пів на восьма ранку в Україні. Відразу після блоку інформаційного повертаємося в цю студію для того, аби довести до кінця, до ладу, так би мовити, всі справи, які були започатковані попередньо нами. Ще раз нагадаємо, ранкове шоу на Запоріжжі триває, шановні, і чотирнадцяте лютого активно вступає в свої права для того, аби е, привітати вас, ваших найближчих і ваших, зокрема, коханих із Днем Святого Валентина.
Так, ми вас також вітаємо, ми вас любимо. Як співав на початку нашої програми Валерій Харчишин, не кажіть, що це для вас новина і що ви про це не знаємо. Ми вас дійсно любимо, нікуди не йдіть і слухайте інформацію, яку ми будемо вам розповідати.
Тож до неї переходимо. Так, чотирнадцяте лютого, однак тисяча дев'ятсот сорок шостого року, о, саме тоді мала місце певна подія, так?
Так. О, так, у Пенсильванському університеті фірмою ай бі ем представлений один із перших у світі комп'ютерів, який від, відрізнявся від попередників високою швидкістю завдяки тому, що його начинка складається з електронних ламп і не мала механічних частин. Тепер ця дата відзначається як умовний день комп'ютерника.
Ну, бачиш,
Сьогодні у нас якісь винаходи, не тільки день закоханих.
технологічний.
Так, технологічний бум просто.
І телефон винайшли саме чотирнадцятого лютого, і комп'ютер, мовляв, просунувся на один доволі вагомий щабель вище. Ну і, можливо, якісь ще певні просування сьогодні будуть відбуватися упродовж дня в плані почуттів. Чому ні?
Так, ну а далі до нас просувається <laughs> кліп музичний.
Адже музика, так.
Так, дивимося і слухаємо.
I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love. I want you, I want you, I want you. I want you, I want you, I want. Together, together, together. Together, together, together. Forever, forever, forever. Forever, forever, forever. I love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you. I love you, I love you, I love you, I love you, love you.
I love you. I love. I love your. Your. I love you. Oh, you. I love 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 you. Love you. I love you. I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. I love you. I love you. I love you. Love you. I love you. I love you. I love you. I love you. Love you. Love you. I love you.
Знаєш, дуже багато виконавців зараз намагаються а, використовувати е, іншомовні походження, іншомовні вислови, мовляв, парле франце, там, я тебе кохаю німецькою мовою, польською.
Мгм.
А, Юркеш натомість вирішив не бути таким оригінальним, а просто ось так всю пісню заспівати I love you англійською мовою.
Так, все зрозуміло. Ставиш дівчині у своїй коханій цю пісню, і вона все розуміє.
тридцять п'ять разів повторюєш.
Так, так. До речі, хто не знає, Юркеш, от, ну, мені от хочеться сказати, він вже не перший раз у нас в нашому ефірі. Юркеш – це група зараз. А колись у далекому, далеких дев'яностих це був Юрко Юрченко, такий солоденький хлопчик, так.
І хлопець, який співав там про Київ, про Лавру, ще там про щось співав, зараз доспівався до того, що...
Так, такий, знаєш, на кшталт нашого Віталія Козловського сьогодення, тільки тоді це був Юрко Юрченко. Зараз він Юркеш, такий роковий хлопець.
Чекай, ти хочеш сказати, що років за десять Віталій Козловський буде співати щось іншого?
Можливо, ну не буду загадувати, проте все, все в нашому світі можливо.
Поживемо, побачимо, шановні. Давайте все ж таки повернемося а, до справ буденних, хоча сьогоднішній день доволі таким простим і буденним назвати важко, адже чотирнадцяте лютого – це день Святого Валентина. Ми а, почали ще у першій частині програми висвітлювати особливості святкувань у різних країнах, саме Дня закоханих. І от я думаю, що а, варто ту тенденцію продовжити і розвинути надалі. Отож, Сусідня і браття нам Польща. Поляки цього дня відвідують місто Познань. Там, за повір'ям, лежать мощі святого Валентина, того самого, про якого ми говорили на початку програми. Ну а над головним престолом висить його чудодійна ікона. Поляки вірять, що проща до неї допомагає в любовних справах. Я думаю, що в це можна вірити. В принципі, у все позитивне варто вірити.
Так, е, погоджуся з тобою. Е, Також німці вважають Валентина покровителем, чесно кажучи, для мене це шок і просто удар, покровителем психічно хворих. Прикрашають в цей день всі лікарні червоними стрічками, а в каплицях проводять спеціальне богослужіння.
Ну, бачиш, хоча з іншого боку, знаючи німців і їхню особливість, любов вона ж має проявлятися не лише в плані кохання, але в плані її е, поваги та віддачі до тих людей, які, можливо, е, обділені тим самим почуттям, тобто люди неповносправні.
Уявляєш? М.
Любити їх теж треба вміти. Я думаю, що е, саме такі речі пропагуються там, в Німеччині.
М. Так, ну е, ще я знаю таку штуку, що а, кохання визнано хворобою, в неї навіть є якийсь код, на жаль, я не пам'ятаю, проте все ж таки так, це хвороба. Ну, е,
Ну і грець з ним, одним словом, так?
так, м, хай так буде.
Хай так буде. А далі в нашому ефірі гороскоп, аби не обпектися об таких, знаєш, амурних стрілах, та от гороскоп далі дивимось.
В справах. Так.
Овен настрій сьогодні буде бадьорим і веселим, захочеться зайнятися якимись приємними турботами, поринути в метушню передсвяткового періоду. Вибирайте заняття за велінням душі і серця. Увечері підіть кудись із коханою людиною, розважтеся, відпочиньте, отримайте заряд позитивних емоцій. Телець, сьогодні нічого не завадить вам вирішити ті домашні справи, які ви запланували. Особливо нудні заходи плануйте на другу половину дня. Тоді з ними буде легше. Увечері посилиться тяга до задоволень спілкування, захочеться якось відволіктися, відпочити. Партнер може запропонувати цікавий варіант. Хоча спершу ви так і не подумаєте, але погодившись, залишитеся задоволені. Близнюки, вдалий день для вирішення дрібних питань, візитів до родичів. Не замахуйтесь на щось глобальне, займайтеся тим, що більш актуальне на сьогодні. Увечері вибирайте те дозвілля, яке вам ближче до душі та настрою. Рак. Хоч би чим ви сьогодні займалися, результати праці обов'язково повинні побачити і оцінити оточення. Як і раніше, актуальне вирішення фінансових питань і пошук можливостей для покращення матеріального становища. Батьки та члени родини нададуть вам допомогу і підтримку, візьмуть на себе частину ваших турбот. Увечері уникайте зайвих витрат. Перш ніж купувати будь-яку річ, подумайте, чи дуже вона вам потрібна.
Лев. Плануйте на сьогодні будь-які важливі справи та заходи. У другій половині дня найбільш вдало пройдуть серйозні переговори, ділові зустрічі. Ви знайдете потрібну інформацію. Виконавши потрібну частину справ, виділіть час на відпочинок. Якщо не хочете залишатися вдома, вирушайте до когось у гості. В особистих стосунках постарайтеся задовольнити бажання другої половинки. Діва, якщо ви відчуваєте втому, то варто взяти тайм-аут і перепочити або зайнятися спокійними справами, які не потребують зусиль і напруження. Підтримуйте мінімум контактів, залишаючи час для найближчих і найулюбленіших людей. Добре планувати бюджет, складати списки покупок та подарунків. Терези, зв'язки, контакти і успіх залежатимуть від вашого вміння порозумітися із різними людьми. Необхідно бути щирим і вільним від забобонів. Друга половина дня підходить для реалізації серйозних планів і задумів. Увечері відпочивайте, відвідуйте цікаві місця, але стежте за витратами. Скорпіон. Важливу роль у спілкуванні з навколишніми відіграватиме правильно підібраний гардероб, імідж, уміння подати себе та показати, чого ви варті. Отримуйте користь із контактів і зв'язків, спілкуйтеся із впливовими людьми, які можуть допомогти або у яких можна перейняти щось корисне. Після обіду краще попрацювати над якимись завданнями на самоті. А вечір сприяє флірту, відпочинку, а також одержанню задоволень. Стрілець – вдалий день, щоб нікуди не квапитися, поміркувати. Можна шукати джерела натхнення та мудрості в книгах, спілкуванні з духовними людьми. Це допоможе упорядкувати власні думки, прояснити цілі, позбутися душевного занепокоєння. Увечері принесуть задоволення прогулянки з коханою людиною. Козеріг, сьогодні ви будете захоплені практичними питаннями, прорахунками вигоди, вкладених і майбутніх витрат. У роботі треба прагнути до чіткості та результату, впорядкувати поточні справи. Вечір проведіть у компанії друзів, розслабтеся. Водолій, день підходить для суспільних заходів і контактів. Ви потребуватимете підтримки партнерів, обміну досвідом та думками. У другій половині дня можна зайнятися дослідженням закордонних перспектив, налагодити стосунки, зробити якісь заготовки на майбутнє. Увечері краще залишити справи та розслабитися. Риби, сьогодні вашими діями керуватиме почуття обов'язку та обіцянки. Доведеться зосередитися на справах, які ви не особливо любите, але зробивши їх, ви зможете добре розслабитися, нагородити себе чимось приємним.
Ось така от увага вся прикута до гороскопу у нас щойно. Я думаю, що варто розвіяти її трохи і поговорити все ж таки а, не лише про ті практичні справи, які нам передбачають астрологи, але й про а, речі амурні. Адже сьогодні, ну, принаймні день до цього зобов'язує.
Ми не втомлюємося повторювати, що сьогодні день Святого Валентина, чотирнадцяте лютого, день закоханих. Кохайте одне одного, я закликаю.
Причому в кожній країні своя особливість кохання, і, зокрема, в цей день в тому числі. Якщо говорили перед тим про Італію, про Польщу, про Німеччину, то зараз пропоную поговорити про найбільш так віддалену від наших традицій країну, зокрема про Японію. Так от в Японії День Святого Валентина жінки і дівчата на День Святого Валентина дарують чоловікам і хлопцям солодощі, переважно шоколад. Тобто там, бачиш, ініціатива взяла феміністичний верх, я можу сказати.
Угу.
Хоча це свято закоханих, подарунки отримують не лише кохані і коханці, ну, сама розумієш, особливість японців, але і чоловіки, власне, ну, начальники, керівники, і, відповідно, ті люди, які стоять, так би мовити, згори отої японської піраміди.
Угу.
Така от особливість.
Ну, я думаю, що чоловіки не проти, що дівчата дарують їм такі подарунки, тому що, наскільки я знаю, чоловіки дуже полюбляють солодощі, солодке взагалі, тому, я думаю, їм буде гріх бідкатися.
Гріх бідкатися, так?
І, знаєш, що важливо, на їхній фігурі це ніяк не позначиться.
А це перевага, хочу тобі сказати.
Так.
А, далі давай користуватися власними перевагами, адже маємо таку можливість оголошувати в ефірі цікаві речі різноманітні.
Так, от знаєш, як казав Генрі Форд, автомобіль може бути будь-якого кольору, якщо цей колір чорний.
Ну, звичайно, про автомобілі далі та.
Саме про Форд ми зараз будемо розмовляти, так йтиметься у рубриці, у рубриці «Цікаве звідусіль».
Генрі Форд змінив спосіб пересування людства. Він випустив перший Форд у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, а першу модель Ті у тисяча дев'ятсот восьмому. На початку Тін Лізі коштувала вісімсот п'ятдесят доларів, та через вісім років, завдяки ефективнішому виробництву, ціна впала до трьохсот шістдесяти доларів. До вісімнадцятого року половина машин в Америці були моделями Ті Ес. Коли у двадцять сьомому виробництво зупинилося, вже випустили п'ятнадцять мільйонів машин, рекорд, що протримався сорок п'ять років. Через сто років після створення першої моделі Ті, любителі зібралися у Британії, щоб відсвяткувати столітній ювілей цієї моделі.
My father, when he was quite a young man, he chauffeured in London.
Замолоду мій батько працював шофером в Лондоні, він водив модель Ті Ес, працював у компанії, що займалася паровими котлами.
He drove Model Ts. And uh, he worked for a boiler company, and the governor used to come in in the morning and say, right, today we're going to Scotland.
Одного ранку до нього прийшов начальник і сказав, що вони їдуть до Шотландії.
And he used to drive Scotland.
Так і сталося.
He had new Model Ts every year because he used to wear them out.
Щороку батько отримував нову модель Ті, бо вони зношувалися.
He did so many mileage in them.
Він проїхав на цих машинах багато кілометрів. Також Форд назавжди змінив роботу людей на заводах. Він наймав найкращих механіків, став батьком рухомої виробничої лінії, подвоїв мінімальну платню і зменшив перший внесок при купівлі машини.
На деяких із його заводів працювали тисячі робітників середньої кваліфікації. У чотирнадцятому році Форд подвоїв зарплатню робітникам і подвоїв свої прибутки. Наступного року він знизив ціну моделі Ті ще на дві третини і продав мільйон машин. Форд відкривав заводи у всьому світі. Модель Ті складали у тридцяти двох країнах. Гарний екземпляр модель Ті чотирнадцятого року.
This is a nice example. This is a nineteen fourteen Model T, one of the first to be built in Trafford Park in Manchester.
Одна з перших складених у Траффорд парку в Манчестері.
And in the early days, they, they came across in crates of bits, and one of the ways that Henry Ford was able to make the cars just that bit cheaper, he insisted that the workers cut the crates up and use the wood for floorboards for the car, saving a few extra pennies.
Спочатку їх привозили в розібраному стані в ящиках. Генрі Форд зміг зробити машини дешевшими, бо наполіг, щоб робітники розрізали ящики і робили з деревини підлогу для машин. Це заощаджувало кошти. У тридцять другому компанія Форд виробляла третину всіх авто у світі. Модель Ті була доступною для народу, та кольорів на вибір було небагато. Власне, лише один – чорний. Європа не відставала від Америки. Хоча ніхто з виробників авто не зміг позмагатися з впливом Форда на американську масову культуру.
Ну, очевидно, автомобілі – це рушії історії. Якщо тоді, в минулому, чи то навіть позаминулому столітті, те, що ми щойно бачили на екрані, називалося престижним автомобілем, то зараз в наших широтах, принаймні, це називається тарантасом. Ну, от чомусь так мені згадалося. Хоча, звичайно, все залежить від того, в який період все це було створено і випущено на широкий загал.
Ти знаєш, все одно, який буде автомобіль, головне чотири колеса, а, і двигун, і не маршрутка.
Ну, хоча, з іншого боку, знаєш, в Голландії свого часу спостерігав доволі таку активну поширеність триколісних автомобілів, щось на кшталт нашого а, моторолера, мурав'я, знаєш, от, але з будкою згори.
Угу.
І теж доволі непогано їздять собі, там у них все по-особливому. А стосовно двигуна, до речі, тут знову ж таки підводне каміння спливає. А якщо двигун ззаду, а не спереду? А якщо ти запорожець, тут вже питання все ж таки, маршрутка, можливо, краще, ні?
Ну, Запорожець. А, не знаю, чесно кажучи, не їздила ніколи у Запорожці, тому не...
Я навіть керував ним, можу тобі сказати, зізнатися, доволі нормально їздити.
<laughs>
От головне, аби все було відремонтовано і аби тепло було в салоні, це точно.
Ну, він так деренчить, чесно кажучи.
Там з тими а, пічками, які, власне, опалюються через бензин, велика проблема. Я думаю, що люди, а, які знаються на автомобілях, розуміють мене і знають, про що я зараз говорю. А, хоча, очевидно, треба трохи змінити тему і поговорити, ну, наприклад, про кохання. Адже чотирнадцяте лютого зобов'язує в кожному разі.
А, так, сьогодні день усіх закоханих, не пропустіть це свято. І ти, ви знаєте, ви знаєте, і ти знаєш, я хочу сказати, що навіть якщо у вас немає другої половинки, не засмучуйтесь. Можливо, саме сьогодні хтось побачить вас, закохається в вашу посмішку, в ваші щирі очі і зрозуміє, що без вас більше жити не може.
Я йому пропоную навіть таку, знаєш, лейбу вішати кожному, хто є вільний, і якесь таке сердечко десь там в районі грудей, і написати «вільний» або «вільна», і так буде легше.
Мгм. Вільний. Ні, ти знаєш, краще не треба, то ну, якісь асоціації не дуже. Просто сердечко повісити.
Ну, головне, аби не боже вільний, аби просто вільний, знаєш.
Тому що то вже трохи з іншої опери. У нас тут залишається буквально кілька хвилин для того, аби застерегти всіх людей, які якось збираються зараз виходити на двір, висуватися, відповідно вдягнутися належним чином, адже ну, погода диктує свої правила, тож про неї далі будемо, спираючись на синоптиків, говорити. Сьогодні будемо очікувати погоду таку: вдень стовпчик термометра коливатиметься від мінус чотирьох до нуля градусів, і то вже не так холодно, як було кілька тижнів до того, все ж таки весна насувається. Ну і, можливо, також невеликі опади у вигляді снігу сьогодні, тому, шановні, будьте обачними та обережними.
Так, і вдягайтеся тепло, там укутуйтесь і будьте обережними, тому що все ж таки можете десь впасти, десь там ще в нас залишився лід, і потрібно дуже бути обачним.
Уважними, так. Ну і грійтеся, грійтеся в кожному разі. Кожен по-своєму, кожен вбачає в цьому <laughs> слові свій сенс, однак, тим не менше, значення одне й те саме. А про погоду ввечері можемо сказати, що вона коливатиметься від мінус трьох до плюс двох градусів, тобто, мовляв, увечері буде ще тепліше, аніж вдень. І в цьому, мабуть, особливість дня сьогоднішнього, так?
Це, розумієш, люди будуть зустрічатися ввечері, їхні серця будуть настільки палати від кохання, що ввечері погода навіть буде теплішою.
Бачиш, а синоптики нарікають, мовляв, глобальне потепління через заводи, через викиди.
Ні, це через кохання.
Зовсім ні, так?
<laughs>
Ну, шановні, через кохання до своєї роботи можемо запросити вас до спілкування навіть поза ефіром. Отож, для цього маємо кілька координат. По-перше, наш імейл ранок собака мейл зет пі ю ей. Туди надсилайте свої електронні листи абсолютно безкоштовно, без купюр. Будемо раді поспілкуватися, ну і, можливо, навіть відписати щось там вам в двох-трьох реченнях.
Можна нам валентинки прислати. Так, ми будемо чекати на ваші сердечка, які ви будете нам присилати.
То буде приємно, так.
Так, також можете заходити до нашої спільноти ВКонтакті. Ранковий ефір телеканалу Запоріжжя. Прокидаємось разом. Ми там є, шукайте нас, ми залюбки з вами поспілкуємося. Можете також нам сердечка десь там поставити чи намалювати. Ми будемо чекати. Пишіть нам, не соромтеся. Ми зірки в лобі.
Ми теж не будемо соромитися, зрештою, так, відповідатимемо.
Так, зірки в лобі немає, як каже Антон Пшеничний, ми вас чекаємо.
Ну, звичайно, по третє і по четверте, очевидно, давай нагадаємо нашу фізичну адресу Матросова двадцять чотири, туди можете надсилати листи, бандерольки з презентами, <laughs> а, можливо, ми тим самим і відповімо. А, ну і, звичайно, мабуть, на цьому вже будемо завершувати для того, аби повернутися а, до нашого ефіру вже завтра. Я трошечки візьму фору, зізнаюся, я відкрию карти, а, мінімальна відпустка на мене чекатиме вже від дня завтрашнього, натомість Антон Пшеничний посяде моє місце і буде будити вас щоранку з шостої тридцять, тому не пропустіть.
Це такий був відкритий секрет, чому Олег вів ранковий ефір із Женою Богдановою і з Мариною Синьоокою, тобто зі мною. Ось так от всі карти відкриті.
Ну, знаєте, такі два в одному вийшло. Так.
<laughs>
А на цьому, мабуть, все. Будемо вже прощатися, так?
Так.
Е, хоча перед тим хочеться подякувати і операторам, які нас тут усіляко намагаються розвести. Сьогодні ж не перше квітня, шановні, сьогодні лише чотирнадцяте лютого. Натомість вони нас тут дурять, говорять, що десять хвилин залишається до кінця ефіру. Ні, далі у нас інша програма, однак на цьому ж самому телеканалі, на каналі Запоріжжя. На цьому все.
Так, не сумуйте і кохайте одне одного.
Тримайтеся.
Что искала, нашла, вот и радостно мне. Расцветает душа, как сады по весне. Ярче солнца горят его глаза, зеленые, утопаю в них я. Люблю его, простое слово, совсем не ново. И все же я снова повторю его, люблю его, как первое чувство. Немножечко грустно, но все же я снова повторю его. Все слова тебе море ласковое, каждый шепот мой — это теплый прибой. Обнимаю тебя с нежностью мотылька, песня в душе, радостно мне. Люблю его, простое слово, совсем не ново. И все же я снова повторю его, люблю его, как первое чувство. Немножечко грустно, но все же я снова повторю его, люблю его, простое слово, совсем не ново. И все же я снова повторю его, люблю его, как первое чувство. Немножечко грустно, но все же я снова повторю его. Люблю его, простое слово, совсем не ново. И все же я снова повторю его, люблю его, Как первое чувство, немножечко грустно, и все же я снова повторю его. Люблю его, как первое чувство, немножечко грустно, но все же я снова повторю его.